Щодня бригади екстреної медичної допомоги на Буковині виїжджають на 300-400 викликів, часто на десятки кілометрів від бази, іноді понад 500 кілометрів на день.
Наприклад, з Новоселиці до пункту кардіологічного відділення я доїжджаю за 25 хвилин. Правда, я порушую всі правила дорожнього руху, але я стараюся людину довести, щоб вона була здорова, щаслива і щоб вона радувала і сім'ю, і рідних, і близьких.
Робота екстреної – це реакція за секунди. Лікарі зізнаються, коли надходить виклик, не знають, на що їдуть. Інформацію отримують уже на місці.
Ну, 300 з лишнім викликів є по центру, 300 до 400 викликів. Буває, ми віддалений район, ми наїжджаємо, буває 500 кілометрів за добу. Кожен виїзд у нас це закінчується якимось результатом.
Найчастіші виклики – реанімаційні.
Непритомність. Буває таке, що приїжджаємо, зупинка кровообігу, проводимо реанімаційні заходи. От. Багато є такого, що і успішно. Заводимо серця. Також інфаркти, інсульти, ДТП.
Ти отримуєш виклик, стараєшся, сідаєш в машину якнайшвидше, водію кажеш, у нас терміновий, ну переважно оголошують по селектору, що це терміновий. Їдемо, але щоб знати, на що ми їдемо, ми ніколи не знаємо. Тому за роки роботи я усвідомила одне правило, що наперед не треба переживати.
Під час пандемії коронавірусу саме вони першими заходили у небезпеку. І тоді всі побачили – екстрена допомога – це не просто служба, це перша лінія захисту життя.
А екстрена медична допомога, саме лікарі перші виїжджали на виклики, і саме ж перший пацієнт в Україні це був в Чернівцях. І тоді дійсно було дуже так складно, і тоді от звернули увагу на екстрену медичну допомогу, наскільки важлива ця професія і наскільки вона дійсно приходить на допомогу першою і рятує життя.
Кожен виклик – це чиясь історія. І поки інші чекають, вони вже в дорозі. Без зайвих слів, без права на помилку. Просто роблять свою роботу кожного дня. І нагородження з нагоди Дня екстреної медичної допомоги – це лише невелика подяка за всі врятовані життя. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини С4.